Друзі, всім привіт! Ну, вчора викладував відео з ножиком, там, де спуски <clears throat> в лінзу. Просили показати, на чому я їх роблю. Ну, спочатку ось такі в мене гріндери. Це гріндер від майстерні Грізлі. Найкраще, що я бачив, в принципі. От. І один з найкращих, які існують. Це старенький гріндер, куплений років, мабуть, більше 10 назад. От, і ось зовсім недавно купив ще один гріндер, теж від Грізлі. От, це тупо контуровочний. І він, конечно, переворачується. Ну, тобто, його можна перевернутися, він поставить площадку. От, але він куплений, зроблений під контуровку. От, тут же під такі частотні преобразователі. Тут свій частотний преобразователь, він робить на 220. Ці два гріндера в мене роблять на 380 і ось переключається, тобто від одного преобразователя. Тобто я переключив на цей зараз гріндер, от, можу переключити на той. Ось ось сам частотник. Так, майстерні в мене грязно, <laughs> тому що вчора багато, <clears throat> ну як багато, 5 ножиків закінчував, тому зараз буду тако прибирати. Зараз трошки допрацюю те, що треба. Це така в мене майстерня. Так, і сама приспособа. Ось така приспособа. От, вона ставиться на гріндер. Ну, вместо вот этой вот штуки. Вот так от вона ставиться. От. Це ремень такий. От. І на цьому ремні робляться лінза. От. Для цього потрібна свіжа лента. От. Тому що ти на прогибі працюєш. Ось так, грубо говоря. Працюєш на прогибі, от, тому потрібні свіжі ленти на таку приспособу. Цю приспособу мені теж зробили в майстерні Грізлі. От я колись показав, та ще до війни, мабуть, показав таку штуку на YouTube каналі якогось, я не пам'ятаю, того самого нашого чи не нашого. Ну, в общем, показав їм відео, вони зробили мені таку штуку. От. Це сугубо для тих самих спусків лінзи. Є колесо невелике для, ну, наоборот, для в лінзу не випуклу, а впуклу. От. Ось така штука. Все, дякую за увагу, кому було інтересно. На все добре, зі святами.